Свій бойовий шлях починали з 2014 року з батальйону «Айдар». Війна, тобто, в нас почалася так, як зазвичай і у всіх людей, всього населення України.
Брали участь в обороні Києва, Ірпіня, потім ми були ще в Чернігівській області, в Житомирській.
Дивлячись на бойовий дух нашого українського народу, ну, даємо їм трішки по зубам.
Військові з Волині продовжують гідно і самовіддано захищати українську землю. Ще з початку 2014 року ковельчанин Богдан Бурачок та житель села Колодяжне Тарас Рудик стали на захист України. З того часу уже минуло більше 8 років, і нині, коли ворог наважився розв'язати повномасштабну війну, вони не вагалися ні секунди і захищають рідну землю від російської орди. На їхньому рахунку тисячі ліквідованих окупантів, десятки одиниць трофейної техніки та звільнені міста та села. І навіть серйозні поранення не змогли їх зупинити. Військові громадського формування БУХ на них не зважають і рвуться у бій. Богдан та Тарас знайшли кілька хвилин і розповіли про війну, поранення, мотивацію та про те, що всіх хвилює найбільше, коли настане перемога України.
Війна, тобто, в нас почалася так, як зазвичай і у всіх людей, всього населення України була загроза вторгнення на Волинську область, тобто організовувалися громадами, підрозділами, будували там блокпости. Ну, тобто все робили для того, щоб тримати оборону Волинської області. Згодом, коли вже загроза трішки вже втихла, і тоді самий гарячий напрямок це була Буча, Ірпінь, Київ, і якби відповідно коли туди, і звідти вже якби почалася наша друга війна.
А ще до війни вже знали, що буде вторгнення повномасштабне, займалися тут, <clears throat> ну, знали, скажімо так.
Це вже не для кого не було секрет.
То займалися тим, що охороняли стратегічні об'єкти. Я отримав поранення в Донецькій області. Тобто після повномасштабного вторгнення були на Волині, потім брали участь в обороні Києва, Ірпіня, потім ми були ще в Чернігівській області, в Житомирській.
Зачищення Чорнобильської зони.
Потім нас перекинули на Донецький напрямок. Тоді на той час був саме один з самих гарячих. І брали участь в обороні Кремінної і Лиману. І за 20 кілометрів від Лиману, таке село Нове, в тому населеному пункті я отримав поранення під час четвертого дня штурму. Ну, показали ми себе досить непогано. Ми взяли два трофейних БТРа, один, який воює по сьогоднішній день.
І в тому бою отримав поранення.
Під час другої ротації бойові завдання виконували на території Херсонської області, і під час тримання лінії оборони на позиції мого підрозділу прилетіло два дрона «Шахіда». Відповідно, поранило четверо людей. Ми видвинулись на евакуацію і надання першої медичної допомоги, і там в проміжутку там хвилини півтори на те саме місце прилетів другий дрон «Камікадзе» «Шахід-131». Ну, відповідно, 8 чоловік мого підрозділу були 300 разом зі мною. У мене поранення, сквозне поранення правої ноги і осколкове поранення коліна. Ну, осколок по цей день сидить, пройшов лікування, пройшов реабілітацію. Не до кінця, звісно, але вже повернувся в стрій. Стан нормалізувався здоров'я і дивлячись на цю ситуацію, яка зараз складається на теперішній день в Україні, що ми якби хлопці з бойовим досвідом великим, і дивлячись на те, що там забирають хлопців без досвіду, молодих, срочників, тобто ну, ми само собою і виконуємо свій обов'язок, і відповідно паралельно ділимося своїм досвідом.
Насправді війна зараз для всіх, і для поранених в тому числі. Тобто зараз немає такого і не повинно бути такого, що війна десь далеко, не біля моєї дому. Війна скрізь нас, і вона має зацепити кожного. Кожен має щось робити для нашої перемоги. Неважливо, має він поранення, має інвалідність. Всі мають працювати.
Ворога ніколи не можна недооцінювати, але дивлячись на бойовий дух нашого українського народу, ну, даємо їм трішки по зубам. Але війна зараз якби йде в основному на виснаження, тобто хто перший здасться. Відповідно, у нас бойовий дух, наша ціль, що боротися за незалежність, піднімає нам бойовий дух і, відповідно, у нас все вдається. В першу чергу, це патріотизм. В першу чергу, думки за майбутнє.
Щоб вдома був порядок, щоб вдома, там, звідки ми, щоб у нас такого не було, тому треба боротися тут.
Да. Будемо старатися закінчити якнайскоріше. Відповідно, ми застосовуємо всі зусилля, щоб це скоріше відбулося.
Там, де до півроку, може більше.